Чи прийшло до світової спільноти усвідомлення того, що те, що відбувається на сході України, це не локальний конфлікт, а насправді дещо більше?
Бачите, Захід він різний. На Заході є різні політичні сили. Якщо ми говоримо про уряди західних держав, у них це усвідомлення було від початку. Я не бачив коментарів жодного західного лідера, який би називав події на сході України громадянською війною, локальним конфліктом. Усі цілком усвідомлюють, що цей конфлікт був провокований Російською Федерацією, що цей конфлікт підтримуваний фінансово людським ресурсом Російською Федерацією, що цей конфлікт далі дестабілізується поставками важкого озброєння. Російська пропаганда, російське керівництво може скільки завгодно гратися, жонглювати заявами, розігрувати різні вигадані конспірологічні теорії цієї ситуації. Але західних лідерів, які послуговуються конкретними доказами, доказами, які збирають в тому числі їхні розвідувальні служби, не обдурити жодною пропагандою. Але, на жаль, очевидно, що є певні політичні сили, які в тому числі знаходяться на підтримці з російського боку. Є певні лобісти, політологи в Європейському Союзі, в тому числі, які тривалий час фінансуються певними компаніями російськими. Вони можуть називати чорне білим, вони можуть назвати, що відбувається в Україні, громадянською війною. Вони можуть розповідати казки про те, що це українські збройні сили збили літак. Ну, таким чином можна і запудрити мізки, грубо кажучи, і пересічним німцям чи французам.